Друзі, всіх вас вітаю. Слава Господу, що ми можемо бути ще раз на цьому місці, що Він е, промовляє до нас слова. І сьогоднішній ранок ми також багато чули. І я також хочу пороздумувати разом з вами. Е, ми вже згадували не раз про ці свічки, і тема моєї проповіді більше відноситься до першої свічки. Хто пам'ятає, як вона називалася? Надії. Да, дуже чудово, що ви пам'ятаєте, бо я сам переглядав, думаю, яка ж це свічка була, це була перша. І як ми знаємо, що Різдво – це таке свято, яке найбільше нам нагадує про надію. І часто ми в своєму житті, може, і промовляємо, можливо, чуємо е, такі фрази. Е, я маю надію отримати подарунок на, на це Різдво. Можливо, я щось дуже мрію. Я маю надію, що е, Усик виграє цей бій, який вже відбувся. Да? Я маю надію, що я подобаюся вам. Я маю надію, що я знайду свою другу половинку. Я маю надію, що я здам екзамен. Я маю надію на ще щось. І ми бачимо, що люди в своєму житті завжди надіються на щось. І в ці різдвяні дні, в ці різдвяні роздуми, коли ми роздумуємо про прихід Ісуса Христа, воно найбільше нам е, нагадує, і е, ми можемо роздумувати над тим, де є справжня надія, де ми її можемо знайти. І дивлячись на ці земні речі, е, у нас е, стоїть цей декор прекрасний, ялинки, можливо, хтось е, мав можливість і поставив таку е, живу ялинку, відносно живу, да? Але ми знаємо, що пройде деякий час, і ця ялинка, вона обсипеться, і ми її понесемо на смітник. Ми маємо, ми бачимо наших друзів, наших знайомих, з якими, можливо, ми будемо святкувати ці свята, але ми також не можемо покладати на них свою надію, бо ми знаємо, що кожен з нас має свої проблеми, кожен з нас має свої переживання, і ми не можемо покладати надію на людину. І з цими різдвяними святами, з цим приходом Ісуса Христа ми можемо дізнатися, що справжню надію ми можемо побачити, тільки дивлячись вгору. Ця, і ця історія нам нагадує про те, що Бог є нашою надією. Тільки в Бозі ми можемо знайти цю надію. Ми не можемо знайти ні надії ні в яких земних речах. І е, хочу нагадати, що надія на Бога, вона пов'язана е, з двома дивовижними його аспектами його характеру. Перше, що Бог є е, Бог є святий, досконально святий у всьому. І через те, що Він святий, Бог він ненавидить гріх. Ми знаємо, що Бог ненавидить гріх, він, гріх не може приближатися до нього. І через те, що Бог ненавидить гріх, він гнівається на нього, проявляє цей гнів. І можна сказати, що якби не було Божого гніву, не було би надії для світу. Через те, що Бог ненавидить гріх, він при е, перше закладення світу він придумав, е, як спасти людство. І також е, не було б цього плану спасіння, якби Бог не був дуже сильно люблячим. Він би просто знищив би цю землю, знищив би це все людство в, в першому поколінні. Але через те, що він був сповнений е, цієї такої отцівської любові, такої безмежної, тому що він сам є любов'ю. Ми знаємо, що Бог є любов. І він приготував е, свого сина і приготував цей план спасіння ще перше, чим закладення е, світу. І в цей різдвяний час ми можемо е, так сказати, що е, зустрілися ці такі якості Бога, це Божа, е, Божа ненависть до гріха, Божий гнів до гріха і Божа любов. Ми бачимо, що через ці дві якості Божого характеру е, ми маємо надію, то, що ми можемо, е, ми можемо звільнитися від цього гріха, ми можемо, ми маємо надію на щось більше. І ще одне, що хочу зазначити, що ми маємо дивитися всередину себе. Коли ми не пізнаємо то, що ми є грішними, коли ми не побачимо своє серце, що воно є спорчене, що воно є гріховне, коли ми цього не осознаємо, ми не, ми не будемо шукати Бога. Тільки через те, що ми знаємо, що ми грішні, ми починаємо шукати вихід. І нам потрібно не лише визнати свої провини, що ми там десь робимо неправильні вчинки. Ми повинні зрозуміти, що наше єство повністю є гріховне, що це є частиною нашої природи. Ми не можемо втікти самі від себе. І через те нам потрібний Бог, який може нас спасти. І гріх – це є стан нашої природи. Ми постійно в ньому знаходимося. Ми знаємо, що через перших людей ця гріховна природа війшла в нас. І ці різдвяні дні ми можемо пізнати, можемо ще раз понаді... пороздумувати про те, що ця безнадія, яку ми розуміємо, що ми самі себе не можемо спасти, це є шлях до істинної надії, що ми тоді будемо шукати Бога. І якщо би в людини був хоч якийсь найменший шанс, щоб вона могла своїми якимись вчинками, вона могла себе спасти, вона могла би отримати спасіння, тоді би не було би зовсім не було би змісту, щоб Ісус Христос прийшов на цю землю.
Я би хотів би ще пороздумувати над деякими текстами з Біблії, що вона говорить про надію. Щоб воно закарбувалося в наші серця і щоб ми ще раз могли пороздумати про це. І я прочитаю декілька місць, і ми пороздумуємо. Перше місце – це буде книга Приказок, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. «Довге чекання спустошує душу, а здійснення бажання – це дерево життя». І ми бачимо, що наше життя все складається з такого балансу. То, що ми надіємося, ми прикладаємо певні зусилля, ми хочемо все зробити, щоб досягнути цієї мети, щоб наші надії і ці сподівання, вони виправдались. Але ми розуміємо, що це не завжди так відбувається. Часто ми е, не отримуємо того, що ми хотіли, і наші надії ламаються. Е, Славік зачитував це місце вже, і народ ізраїльський в той час, коли він жив в часи пророка Ісаї, вони не мали цієї надії. Вони жили в гріхах, вони не служили Богу, і... але в той час прозвучали такі слова, десятий, Ісаї, дев'ятий розділ, шостий вірш. «Бо народився для нас син, нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворцем, чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства». І ми бачимо, що в той час прозвучали ці слова про те, що прийде Ісус Христос на цю землю, що нам даний син. Але якщо ми подумаємо, коли це відбулося, це було за сімсот років до народження Ісуса Христа. І ми бачимо, що це не відбулося одразу, коли прозвучали ці слова. І часто, що, часто ми в своєму житті також можемо розчаровуватись через те, що ми не отримали, не отримуємо щось відразу. Бог дає нам надію, Бог дає нам якісь обіцянки, але це не означає, що це відбудеться відразу. І часто причина нашої тривоги – це те, що ми не можемо бути терплячими. Часто ми путаємо ці поняття зараз і ніколи. Ми хочемо зараз. І ми думаємо, що це, що як ми не отримали зараз, значить ми не отримаємо його ніколи. Але ми бачимо, що е, в Євангелії Луки, другий розділ, дванадцятий вірш, е, е, ангели сказали пастухам такі слова: «Ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно». І ми бачимо, що через сімсот років після того, як Бог проголосив е, е, цю обітницю, люди отримали Спасителя, вони отримали цю надію, вони, вони побачили, що план Божий почав здійснюватись.
Також перше послання Петра, перший розділ, тринадцятий вірш, також Петро нас підбадьорює і каже, що такі слова, що всі надії покладіть на благодать, що буде дана вам, коли з'явиться Ісус Христос. І ми бачимо, що ми маємо покладати сподівання на Ісуса Христа, але ми знаємо, що Він не з'явився ще другий раз для нас. Він з'явився перший раз, да, Він пострадав, Він виконав план Божого спасіння. Але ми маємо цю мету і ми йдемо до неї. І ми повинні розуміти, що наша мета ще не досягнута на цій землі. Якщо ми прочитаємо е, книгу Об'явлення, двадцять другий розділ, другий вірш, е, такі слова. «По берегах річки росло дерево життя, яке давало врожай дванадцять разів на рік і родило щомісяця, а листя того дерева служило для зцілення народів». І ми бачимо, якщо ми почитаємо книгу Об'явлення, останні розділи, ми, ми бачимо, що Бог обіцяв для тих, хто служить йому, тих, хто прийняв цю жертву Ісуса Христа, тих, хто мають надію на Нього. І ми знаємо, що це не відбувається зараз, і ми не знаємо, чи воно відбудеться, ну, дуже скоро, чи буде це за нашого життя, чи це буде десь колись пізніше. Але ми бачимо, що наша надія веде нас до цього дерева життя. І якщо ми читали перше місце, це книгу приказок, то там теж сказано про це дерево життя, що виповнення обіцянок – це як, як дерево життя. І ми бачимо, що Слово Господнє нас настановляє і показує, до чого ми повинні стремитися. І ми бачимо, в ці святкові дні Бог дає нам цю надію. І ця надія є центральною темою Різдва. Різдво є наповнене цим надією, що людство отримало на спасіння, на відновлення від Бога. І перше, такі ключові аспекти, на що дає Бог надію нам. Це перше, на виконання Божих обітниць. Як ми читали раніше, да, книгу пророка Ісаї, Бог дав надію, Бог дав це пророцтво, але воно не виконалось відразу. Але ми бачимо, що через досить довгий час, період, досить довгий період часу воно виконалось. І зачитаю ще одне місце з книги пророка Ісаї, це сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. «Ось діва зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що, що означає «з нами Бог».
В той час народ ізраїльський розумів, що вони відступили далеко від Бога, і Бог не був з ними. Але Бог дав це пророцтво і сказав, що е, народиться син, і воно, і буде його ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». І підтвердження цього пройшло досить довгий час, і ця надія їхня справдилась. Ісус Христос народився. І друге, що дає нам на надія на надія Різдва, це надія на спасіння. Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. «Народиш же сина і дасиш, і, і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». Ми бачимо, що люди, живучи до народження Ісуса Христа, на що вони покладали надію? Вони покладали на свою праведність, можливо, фарисеї, вони покладали на то, надію на те, що вони принесуть жертву за свій гріх і вони будуть мати спасіння. Я знаю, що багато людей, не, не знаючи е, про Ісуса Христа, але вони були е, вірні Богу, вони служили Йому, і вони мали спасіння. Але багато людей, які е, були далеко від Бога, вони не мали цієї надії. Вони приносили ці жертви, знов далі йшли і грішили. Але тоді, коли народився Ісус Христос, ангел сказав, що Він спасе народ свій від їхніх гріхів. І це є таке велике щастя, і що я і кожен з нас може відчувати те, що Бог нас спас. Що Ісус Христос через своє народження, через своє життя Він приніс нам спасіння. І це ще раз нам нагадує те, що наше спасіння не залежить від того, що ми зробили. Наше спасіння не залежить від наших добрих діл. І в другому місці сказано, що Бог нас спас тоді ще, коли ми були грішними людьми. Бог не спас нас, не подивився на мене і сказав, ну, це Андрій, ну, трошки, ну, непоганий хлопець, він робить такі досить непогані речі, я його спасу. Ні. Ми бачимо на протязі всієї Біблії, якщо ми будемо читати, Бог спасає таких людей, які зовсім були недостойні. І я не достойніший, чим хтось, хто блукає в цьому світі. Але Бог вирішив, що Він спасе мене. Ще на що нам свідкує Різдво, це надія на нове життя. Також прочитаю Матвія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Народ, який сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, хто сидів у країні смертної тіні, засяяло світло. Ми бачимо, що в той час, коли народився Ісус Христос, народ ізраїльський переживав досить темні часи.
Вони були в окупації, вони були невільним народом, вони хотіли і чекали Месію, якийсь прийде і спасе їх. Ну, вони хотіли спасіння цього фізичного. Вони хотіли, щоб хтось прийшов і вигнав Римську імперію, щоб вони були вільними. Хоча вони говорили, що ми нащадки Авраама і ми ніколи не були рабами ніколи, але ми бачимо, що дуже багато разів вони попадали в рабство через те, що вони не служили Богу, через те, що вони не слухали Бога, через те, що вони поклонялися творінню замість Творця. Але Ісус Христос приніс це світло. Через Його народження народ цей побачив світло. І ми бачимо, що в той час написано, що стривожився все Єрусалим, і Ірод стривожився. І ми бачимо, що це світло засіяло. Це як така, як була вспишка, і люди побачили, що щось відбувається. І, можливо, не всі розуміли, що це відбувається. Дехто боявся за свою владу, дехтось боявся за щось друге, але вони не розуміли, що Ісус Христос приніс світло спасіння в цей світ. Він не приніс якусь революцію, Він не приніс інші якісь такі речі земні, Він приніс небесне світло. Також ми можемо через Різдво побачити надію на Божу присутність. Ми вже зачитали це місце, що на, на, назвуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». І як я говорив, що Бог на, на той час, ми знаємо, що перед народженням Ісуса Христа на протязі чотирьох років Бог не говорив своїм народом. Він не звіщав ніяких ні, ні пророцтв, вони не чули голос Божий. Але в той час, коли Ісус Христос прийшов, ангел знову звістив, що Бог є близьким, що Бог в Сині, Він зійшов на цю грішну землю, і що через нього ми можемо отримати спасіння. Але, на жаль, не, не кожен зрозумів його цей прихід. І ми бачимо, що народження Ісуса Христа – це є найбільша надія для людства, яка могла відбутися в цьому світі. І народження Ісуса Христа нам показує те, що е, істинна надія, вона походить тільки від Бога, вона походить тільки згори, що ми можемо шукати тільки в Бозі. Ми не можемо надіятись на себе, ми не можемо надіятись на владу земну, ми не можемо надіятись на якусь людину. Але ця, е, цей прихід Ісуса Христа показує нам то, що Бог, Він є з нами, що Бог, Він виконує свої обітниці, що Бог, Він спасає своїх людей, і що нам потрібно набратися цього терпіння, що ми очікуємо цього Божого царства, яке прийде в свій час. І в Біблії сказано, що якщо ми не ослабіємо, то ми отримаємо це царство. Це то, що ми, на, на що ми покладаємо надію. І в цей час я хочу, щоб ми ще раз його прославили за те, що Він дарує нам цю надію на вічне життя, що Він дарував нам надію на те, що Бог з нами, що ми розуміємо, що ми є спасені, то, що Ісус Христос виконав Божий план і прийшов в цей світ і помер за мене і за кожного з нас. І слава Йому за це. Амінь. Давайте помолимося. Амінь. Господь, подяка Тобі, що Ти є моєю надією. Слава Тобі, що Ти відкрив мені очі, що Ти показав мені, Господь, куди дивитися, щоб я підняв свої очі догори і пізнав, що Ти є одна надія, що я не можу покладатися на себе, на свої сили, що я не можу покладатися на когось на цій землі, на людей, на якусь владу, на якесь багатство, на ще на якісь інші речі, Господь. Слава Тобі, що Ти відкрився мені, Господь, що Ти дарував мені цю надію, що Ти даруєш надію на вічне життя, що я буду е, царствувати з Тобою вічно, Господь. Слава Тобі, що Ти ведеш мене до свого царства. Подяка Тобі за милість Твою до кожного з нас, і вічна хвала Тобі завжди буде. Амінь.